Привітання з підсиленням. Міський голова передав нацгвардійцям три автомобілі, прожектори та тепловізори. Командна робота та прикриття напарника. Журналісти телеканалу «Віта» пройшли бойовий шлях з інструкторами Нацгвардії. Вінниця шукає інвестпартнерів серед європейських міст. Працівники водоканалу замінюють аварійну ділянку водогону на вулиці Литвиненко-Вольгемут. Мої вітання глядачам телеканалу «Віта». Новини за день продовжують ефір. Впродовж 30 хвилин говоримо про найактуальніші події вівторка. В прямому ефірі для вас працюю я, Ірина Дідух. Три авто для ловців шахедів, тепловізори, прожектори та зарядні станції до них. Так привітала нацгвардійців Вінницька громада. До річниці створення їхнього формування міжрегіональний гумштаб зібрав технічне підсилення, яке невдовзі закриватиме небо від ракет та безпілотників.
Ці автівки ідеально відремонтовані. На них працюватимуть вогневі групи, які закривають небо від ракет та шахедів. Машини і партію необхідного обладнання Вінницька громада і міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб передали нацгвардійцям.
Дані автомобілі – це мобільність, а озброєння, яке буде стояти на цих автомобілях, воно набагато більш потужніше, яке в нас зараз є в військовій частині. І ми завдяки нашим спільним діям ми зробили і покращили наш підрозділ для ефективного ведення вогню, а також прикриття як області Вінницької, так само самого міста.
Тепловізори та прожектори допоможуть ловцям шахедів вчасно бачити та знищувати ворожі цілі над Вінниччиною. А потужності цих зарядних станцій допоможуть приладам працювати за будь-яких умов.
І сьогодні було передано в рамках роботи міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу три автомобілі саме для таких вогневих груп з відповідним обладнанням. Я маю на увазі тепловізори, прожектора, Бендера Пауери. В майбутньому на цей рік, я маю на увазі на 24-й, передбачили досить серйозні фінансові кошти для придбання різного матеріально-технічного обладнання, в тому числі і спеціальних автомобілей, для того, щоб підвищити обороноздатність і цього підрозділу, і багатьох інших підрозділів.
Окрім чергового технічного підсилення, Вінницький міський голова привітав нацгвардійців з річницею створення їхнього формування. Вони ті, хто найпершими стали на захист нашої держави у 2014 році і продовжують її обороняти.
Вінничани мають великі надії саме на ці, як ми називаємо, групи ловців шахедів. Чим ви сьогодні займаєтеся, фактично ви прикриваєте не тільки Вінницьку область, а ви перші стоїте на рубежі приходу цих шахедів, які крім Вінниці йдуть і далі на захід нашої країни. Тому від вас, що професіоналізму, дуже багато чого залежить.
Світлана Ількова, новини за день, телеканал ВІТА.
Не змогли бути осторонь, коли йдеться про майбутнє та захист країни. Вони обрали військову справу. Випускників та викладачів Національної академії Національної гвардії України привітали до дня створення Нацгвардії.
Олександр Ходзінський – новоспечений лейтенант. 4 роки тому вступив до Національної академії Національної гвардії України. Свій вибір 23-річний юнак пояснює просто.
З 14 року дивився АТО, ну, за АТО. Дуже це все напрягало і вирішив, що потрібно починати з себе. Це був важкий вибір в певний момент мого життя. Щось перемкнуло, вирішив, що хочу стати військовим, захищати країну.
Під час навчання військовій справі взяти у руки зброю і захищати Україну нацгвардійцям довелося у лютому 2022 року. Тоді вони були ще другокурсниками.
Почесно виховувати таких молодих юнаків, і у нас є ще там певна кількість дівчат, які вступили до Національної академії Національної гвардії України. Знаєте, завжди було почесно бути військовим. А особливо зараз, коли Україна творить свою історію. Дані лейтенанти 4 роки назад вони поступили у 2020 році, зробили свій вибір, щоб захищати Україну.
Після державних іспитів п'ятеро нацгвардійців-випускників отримали подяки від міста за віддану службу та високі результати у навчанні. Та це лише початок їхнього військового шляху.
Після закінчення академії вони направляються для подальшого проходження служби в бригади наступу Національної гвардії України. Курсанти, вони не тільки теоретично підготовлені, але й отримали всі необхідні практичні уміння і навички, які їм знадобляться для успішного виконання поставленого бойового завдання з виконанням, це повинно бути, знаєте, який апогей виконання бойового завдання, це не втрата при цьому особового складу.
Після закінчення академії вони служитимуть у бригадах наступу Національної гвардії України. Вони захищають Україну на кордонах і в тилу готують професійні кадри. Викладачі військовослужбовців Національної академії Нацгвардії України до 10-ї річниці створення підрозділу привітав мер міста.
Я розумію, що таке, як це не просто вчити студентів, ну, от, але разом із тим це і приємна така місія, і відповідальна місія. Тому хотів би побажати в першу чергу вам і здоров'я, і більше оптимізму, і позитиву, і щоб Ви отримували, знаєте, такі позитивні емоції від результатів навчання ваших студентів.
Вінниця стала для нас, для Національної академії Національної гвардії України, другою домівкою. Все для цього є, є ваше розуміння, є ваша підтримка, є тепло, і це відчувається, і це спонукає курсантів ще краще навчатися.
Світлана Ількова, Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Боронити та штурмувати будівлю, стріляти зі страйкбольної зброї та не стресувати в екстремальних умовах. Цьому навчали колектив телеканалу «ВІТА». Вишкіл організували нацгвардійці бригади «Червона калина» та військової частини 3008. Олена Літвіцька розкаже, як виконали завдання колеги.
Четверта на позиції, тримаю! Витривалості, злагодженості та стресостійкості навчалися сьогодні колектив телеканалу «Віта». Таку тактичну підготовку для них підготували нацгвардійці, аби ми відчули, як тренуються воїни. В повній амуніції вагою в 14 кілограмів, незважаючи на погану погоду та багнюку, ми йдемо на умовний штурм будівлі. Її захищають наші колеги з двох інших місцевих телеканалів.
Ви попробували фактично то, що, мабуть, відчувають новобранці. Ці навчання, вони дають унікальну можливість відпрацьовувати це все в команді, багато разів доводити певні речі до автоматизму і краще розуміти, відчувати навіть, що вони можуть зробити в умовах реального бою.
Тактичний вишкіл був у форматі страйкболу. Бій вівся 6-міліметровими кульками з автоматів, які дублюють справжню зброю. Їх влучання ми майже не відчували, адже амуніція надійна. Окуляри, сітка на обличчя, бронежилет та рукавиці. Для дезорієнтації гравці використовували страйкбольні гранати.
Тренування максимально наближені до бойових дій, наскільки це взагалі можливо при даних умовах. Учасники могли бачити, куди вони стріляють, куди уражають, відчути, якщо в них прилітає. Наприклад, ті ж кульки самі страйкбольні, вони бачили максимальний ефект від своєї роботи і злагоджених дій.
Так, ми опанували тонкощі бою, навчалися працювати в команді, прикривати напарника, проводити розвідку, відволікати противника та атакувати його. Оцінювали виконання завдань досвідчені інструктори.
Спочатку відбувається хаос, а потім, дивлячись на поведінку як своїх союзників, так і суперників, в тебе починає включатися голова, тому що коли є протидія і в деяких моментах доволі відчутна, Це спонукає більш думати головою, продумувати свої кроки і більш ефективніше рухатися, маневрувати, щось придумувати, вигадувати, щоб це було неочікувано для суперника.
За умовами перемогу здобуває команда, яка заволодіє РПГ, схованим на території будівлі. Фінальний вистріл зробив наш колега Олександр Бойцун.
Це було достатньо реалістично, досвід надзвичайно яскравий і дуже необхідний на сьогодні, тому що максимально наближені умови до бойових, хоч не бойова зброя, але все одно правила поводження зброєю, правила тактичної підготовки, все максимально схоже до того, як би мало бути на полі бою.
І хоча наш бій був фіктивним, кожен відчув, яких неймовірних зусиль докладають та як важко виборюють перемогу наші нацгвардійці.
Найбільше запам'яталося, напевно, ось цей момент першого нападу. Коли або ти нападаєш вперше на людину, яка є твоїм противником, або коли ти чекаєш, сидиш, вичікуєш в обороні, а на тебе нападають. Ось це перше враження, напевно, найяскравіше. Далі вже якось так воно йде, як в кіно, напевно, да? Картинка така, що от стріляємо, тримаємо, от раз вбили, все. Мені багато не довелося. <laughs> Я тут довго не воювала, мене вбивали дуже швидко.
Поки в нас стріляли пластиковими кульками, ми розуміли, нацгвардійці щодня під реальним смертельним вогнем. Пліч-опліч з іншими формуваннями сили оборони вже 10 років виконують завдання на всіх напрямках. І саме завдяки злагодженості та стійкості цих воїнів наша країна гідно бореться з ворогом та обов'язково переможе. Олена Літвіцька, Сергій Приймак. Новини за день. Телеканал «Віта».
Вінницьке представництво в Європейському комітеті регіонів розширює можливості для місцевого бізнесу. У Брюсселі вінницький міський голова Сергій Моргунов зустрівся з дипломатами та представниками міжнародних організацій. Обговорили питання інвестиційної підтримки у відновленні громад. Хто зацікавився співпрацею? Дивімось. У Брюсселі кілька місяців працює вінницьке представництво в Комітеті регіонів. Про можливості для місцевого бізнесу та представлення на європейському ринку товарів «Made in Вінниця» говорив міський голова Сергій Моргунов з міжнародними партнерами. Допомагатимуть у цьому представники бізнес-хабу, який об'єднує вже 140 українських асоціацій.
У нас є головною метою інтеграція українських бізнесів в європейський ринок та відкриття різних дверей на різних рівнях, і на бізнес-рівні, і на політичному рівні для українських підприємців. А чому? Бо Україна зараз відбудовується, в тому числі бізнесами на дуже високому рівні, да, ці процеси відбуваються, і наша економіка потребує підтримки.
Бізнес-хаб допомагатиме українським підприємцям масштабувати їхню справу за кордоном.
Я переконаний, що це повинна бути дорога і двохстороння, тобто український бізнес в Європі і європейський бізнес в Україні. І в нас теж є достатньо високий потенціал і в частині розвитку індустріальних парків, в частині розвитку браунфілдів, і в частині публічних інвестицій, я маю на увазі по напрямкам критичної інфраструктури.
У місцевої влади є розуміння, як бізнес може розвиватись та інтегруватися. Якщо є пропозиція, буде і попит, впевнена представниця бізнес-хабу Леся Березовець.
Дуже давно не було такої приємної зустрічі і правильних питань, які сьогодні ми почули, і пропозиції найголовніше, тому що питання задають багато, а пропозицій дуже мало. Є абсолютне розуміння, що потрібно місту, є реальне розуміння, як потрібно працювати з Європейським Союзом. Були запити щодо, можливо, прискорення певних кроків, проєктів.
З бельгійськими дипломатами з регіону Фландрія обговорили перспективи нашого міста і регіону для фламандських компаній-інвесторів.
I think cooperation between regions starts with exchange of information.
З початком війни інвестори, зрозуміло, що знизили свій інтерес до розвитку бізнесу в Україні.
You get information about Flanders, we get information about the Venetia region.
Та зараз ми бачимо зростання, тому що доступне страхування для ведення бізнесу.
And I think that's the basis of exploring, first of all, bringing companies into contact with each other, but also to see if there can be a regional cooperation.
А ще Україна є потенційним членом до вступу в Євросоюз, і це означає збільшення зацікавленості в інвестиціях.
Про партнерство та налагодження побратимських відносин говорили вінничани з представником шотландського дому у Брюсселі Мартіном Джонсоном. Вже є успішна співпраця з Мюнстером, Нансі, Панівежесом, Кельце та Венспілсом.
Наша політика така, що ці відносини повинні бути двосторонні. І вони повинні будуватися на горизонтальних зв'язках в різних сферах: інфраструктура, освіта, охорона здоров'я, культура. І вже є такі практики по Україні, що ті чи інші країни чи великі потужні регіони напряму працюють з українськими містами і регіонами.
Можливості Вінницької громади зацікавили шотландців.
I suggest what I will do is I will write back to you, maybe it's to you, Victoria.
Після нашої зустрічі матиму розмову з колегами з малих асоціацій міст, а також поговорю із нашим міністром.
After this meeting, I will speak with my colleagues in the Convention of Scottish Local Authorities, and I will come back, and also my ministers, and I'll come back and set out some thoughts in writing.
Передам йому інформацію про Вінницю, про ваш потенціал, щоб ми в цілому могли побачити, що можемо зробити для допомоги, підтримки регіону і подальшої співпраці.
Нові партнерські зв'язки – це можливість для Вінниці тримати позиції лідерства і долучитись до європейської бізнес-спільноти. Ірина Дідух, новини за день, телеканал ВІТА. Нацполіція затримала 51-річного вінничанина, який був у змові з працівниками автошколи та оформляв фіктивні документи проходження теоретичного та практичного курсу з водіння. Як діяла незаконна схема видачі водійських посвідчень? Для охочих обійти закон ділок домовлявся з своїми спільниками про безпроблемну здачу водійських іспитів.
Під час заходів виявили і вилучили гроші, бланки медичних довідок, печатки медичної установи, водійські посвідчення, свідоцтва про закінчення водійських курсів та багато інших чорнових записів. Наразі чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі поліції Вінниччини повідомили йому про підозру у зловживанні впливом. Йому загрожує до 8 років тюрми.
Вінничани будуть з водою. На вулиці Марії Литвиненко-Вольгемут замінюють водогін, якому більше півстоліття. Строк його експлуатації вийшов понад 20 років тому. Тож люди весь час страждали через пориви та відсутність води. Роботу працівників водоканалу бачила наша Анна Шутова.
Водогін на вулиці Марії Литвиненко-Вольгельмут був у критичному стані. Щомісяця тут були прориви. Тепер міняють 12 метрів зношеної труби.
Якщо брати в порівнянні з заявками в цілому по місту, то дуже часто. Є ділянки, які дають заявку на раз на півріччя, то тут, можна сказати, два рази на місяць. Недоцільні ліквідації аварійних локальних витоків, тому було прийнято рішення заміна його.
Водогін під фундаментом теплового пункту. Тож разом з робітниками Вінниця міськтеплоенерго працюють методом санації. Нову трубу вставляють у стару. Ще частину водогону повністю вирізали.
Чугунний фланець діаметром 150 на з'єднувальну муфту діаметром 150, який буде встановлюватись на переход засувки діаметром 300.
Поки ремонтують труби, десятки будинків без води.
Люди були попереджені завчасно, за добу, про те, що потрібно зробити мінімальний запас води. Ми також пояснюємо людям, чому ми проводимо ці роботи.
У Вінниця облводоканал нам повідомили, мешканці цього мікрорайону вже з водою. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У світі до 50 мільйонів людей страждають на епілепсію. В Україні через війну захворюваність зросла. Багато військових отримали травми, які сприяли виникненню або розвитку епілепсії. Епілептичні напади, порушення уваги, втрата свідомості можуть бути проявом хвороби. Приймаючи ліки з епілепсією, можна прожити нормальне життя. Бути обізнаним у тому, як допомогти людині, у якої стався приступ епілепсії, покликаний саме сьогоднішній день. У світі його ще називають «фіолетовий день». У прямому ефірі ми поговоримо про надання допомоги в таких випадках. Гість студії – тренер з надання першої допомоги Юрій Марценюк. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго вечора.
Власне, скажіть, будь ласка, сплутати приступ епілепсії з іншим захворюванням, чи можливо, чи ні?
Судоми можуть з'являтися по дуже багатьох причинах, але найрозповсюдженіший варіант – це коли люди рахують, що це саме приступ епілепсії.
Різниці, як ми будемо називати цю ситуацію, абсолютно ніякої немає. Тобто людина вимагає в даній ситуації нашої допомоги, тому що сама про себе попіклуватися вона не може.
Ми запитали у вінничан, чи знають вони, як допомогти таким людям. Давайте подивимось.
Розкрити зуби, да, от, підкласти щось під голову, щоб людина не билася в конвульсіях. От, язик головне, щоб не запав.
В такому випадку, наскільки я знаю, потрібно покласти людину на бік, ні в якому випадку не пхати свої пальці до рота для того, щоб розщепити зуби, тому що в людини тоді, ну, така реакція може перекусити пальці. Ну і очікувати приїзду швидкої допомоги.
Знаю, що потрібно, щоб людина не вдарилася, щоб накрити її чимось. Ну, так, і інше викликати швидку, звичайно, допомогу.
Чесно, не знаю. <laughs> Ну, я, мабуть, постараюсь якось щось по ходу дійства щось розібратися, але може когось покликати на допомогу, може, хтось краще розуміє, або скору допомогу визвати.
Наскільки я знаю, потрібно її положити на бік, не потрібно їй, не давати ніяких таблеток, ні води. Якщо їй не буде краще, то визвати швидку допомогу. Я колись була на курсах першої медичної допомоги.
Отож, що з озвученого допоможе, що ні?
Ну, тут ми почули майже більше половини міфів, які стосуються саме надання допомоги при судомному нападі. Перше, що ви чітко маєте розуміти, що якщо скорочуються всі м'язи, тобто людина має судоми, то так само скорочуються м'язи і в тому числі і язик. Тобто якоїсь суттєвої проблеми через язик ми не будемо мати. Ми будемо мати затруднене дихання, в першу чергу через те, що йде спазм дихальних шляхів. Тому буде шумне дихання, будуть проблеми з диханням, буде здаватися, що людина задихається.
Тобто ось тако проковтнути язик, то неможливо.
Ні, тобто от у мене є такий зріз людини. Тобто, якщо людина знаходиться без свідомості, просто в звичайному стані, то дійсно язик під силою тяжіння сповзає вниз, перекриває дихальні шляхи, і людина має проблему із диханням. Судомний напад – це той випадок, коли людина, будучи без свідомості, не має проблеми із диханням і язик запасти не може, тому що м'язи абсолютно всі напружені. Саме в цей час ми будемо мати навпаки надлишок зусилля м'язів. Тобто, чому людина втрачає свідомість під час судомного нападу? В першу чергу через те, що біль від перенавантаження м'язів настільки сильний, що нервова система не може справитись, тому вона відключається.
Як краще покласти людину? Ось так на спину чи на бік?
Взагалі ідеальний варіант, коли людина лежить на боку. Це дасть можливість легко відходити слині, яка буде утворюватися. А в даній ситуації навіть не стільки слина, скільки піна або ж можливе мимовільне виділення вмісту шлунку, тобто рвота.
Тому якщо ми покладемо людину на бік, ми будемо мати більш безпечне положення. Але якщо є якісь певні ситуації, які не дозволяють людину розмістити на бік, то стараємося уникнути подальшого травмування. Тобто людина має лежати так, щоб під час судом вона не отримала травми. Це може бути щось м'яке під голову, це може забрати якісь предмети, які там поряд знаходяться. Тобто безпечне середовище для постраждалого.
Часто чуємо ось ці такі приклади, що потрібно ложку поставити, можливо, щелепу розкривати пальцями. Чому це не можна робити?
По-перше, це нанесе колосальні травми самому постраждалому. По-друге, це максимально неефективно. Навіть якщо ви рахуєте, що щелепи стиснуті у постраждалого, то в проміжках між зубами ми все одно будемо мати можливість проходження повітря. Але під час надання допомоги ми нанесемо йому додаткові травми.
Як правильно тримати людину? Адже судоми дійсно людина б'ється об, можливо, підлогу.
В першу чергу ми не фіксуємо людину, да, ми просто притримуємо, щоб людина не травмувалася. Оптимальний варіант, ну, буде залежати від ситуації. Якщо є можливість забрати якісь предмети, які легко пересуваються і об які може людина травмуватися, ми забираємо ці предмети. Якщо немає, то стараємося навіть підручними засобами обмежити контакти з цими предметами. Тобто, якщо гострий там якийсь край бордюра, його можна закрити сумкою, його можна закрити там якимось одягом. Найголовніше у нас це потилична частина нашого постраждалого голови, тобто, щоб не було ударів, тому що там знаходиться дихальний центр, і при сильних ударах людина може взагалі загинути.
Тому розкривати щелепу людині, до речі, потрібно чи ні? Все.
Взагалі.
Не потрібно.
Ми залишаємо людину в спокої, ми даємо можливість їй не травмуватися, і ми просто очікуємо, поки закінчиться судоми.
Ми почули, багато людей сказали, що не знають, що робити, і викликали б швидку допомогу. От як з цим? Правильно?
Стосовно виклику швидкої допомоги, тут тактика має бути поміркована. В першу чергу, ви маєте розуміти, чи варто викликати швидку допомогу. Варто однозначно викликати швидку допомогу, якщо після закінчення судом або під час судом людина отримала якісь серйозні травми. Тобто ви бачите явні ознаки травми. Тому ви викликаєте швидку не стільки для судом, скільки для того, щоб потім надати допомогу після травми. Далі, якщо ви знаєте цю людину, ви знаєте, що в неї є часті судомні напади, але цього разу щось пішло не так. Тобто напади йдуть каскадом. Період напади, проміжок, напади. Якщо це дитина без супроводу дорослих, тобто ви побачили дитину на вулиці, ну, оптимальний варіант все-таки дочекатися, поки судоми закінчаться, але якщо будь-які сумніви виникають, і це чужа дитина, да, краще тоді зробити таким чином, або ж з'ясувати, хто в цей момент відповідає за цю дитину. Тому що, ну, діти не так часто бігають самі по вулицях без догляду дорослих.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Людина, у якої напад епілепсії, абсолютно безпомічна. Пояснити будь-що або реагувати на оточуючих вона не може. І від правильності дій оточуючих залежить те, як вона вийде з цього стану. Сьогодні про те, як кожен із нас може врятувати життя, говорили із тренером з надання першої допомоги Юрієм Марценюком. Високоточна зброя, яка здатна вражати різну броньовану техніку. Саме FPV-дрони почали активно використовувати українські військові у війні з Росією. Тому в умовах технологічної війни міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб продовжує закривати потреби наших захисників. Цього разу передали 8 безпілотників, які виконуватимуть бойові завдання на півдні. Змагання з кульової стрільби провели серед вчителів предмету «Захист України» закладів загальної середньої освіти Вінницької громади. 23 учасники відточували навички зі стрільби, аби навчати дітей. Ці змагання зазвичай проводять серед старшокласників. Другий рік поспіль участь беруть вчителі.
Відстань 25 метрів, три пробних і два залікових постріли. Вчителі змагаються на влучність у Вінницькому міському палаці дітей та юнацтва.
Змагання ми вже проводимо другий рік. Це вже якби закріпилася ця традиція, тому що ми з дітьми проводимо змагання, а з самими викладачами предмету не проводили. Ну от вже другий рік будемо проводити ці змагання.
Змагання з кульової стрільби 12 років проводять серед одинадцятикласників, а вже другий рік поспіль участь беруть вчителі. Удосконалюють теоретичні знання практичними навичками.
Коли вчитель навчає дитину, зрозуміло, він сам має володіти усіма методиками і формами викладання предмету. А для захисту України важлива строєва підготовка, тактична медицина, тактична бойова підготовка і, зрозуміло, стрільба. Тому що ті, хто ростуть, наші діти, вони мають вміти захистити себе і не тільки у військовий час.
За звання влучного стрільця боролися 23 учасники. Свій практичний досвід вони передаватимуть на уроках «Захист України» в гімназіях та ліцеях громади. Світлана Ількова, новини за день, телеканал ВІТА.
На цьому випуск завершуємо. Будьте в курсі всіх подій міста разом з телеканалом ВІТА. З вами були новини за день та їх ведуча Ірина Дідух.